Цього не може бути! Цього не може бути! Прокинься, прокинься, прокинься!
Мей-Мей, у тебе все гаразд? Мей-Мей, що сталося, сонце? Нудить? Температура? Живіт крутить? Гарячка? Закріпило? Почекай, що? Уже? Доню, що? Червоний барвінок розцвів?
Ні! Можливо.
Але ще зарано. Не хвилюйся, Мей-Мей, я принесу все необхідне. Матуся не кине. Дзін, Дзін, у Мей почалося.
Ну, пролізь!
Мей-Мей, я пішу, сонце, мама біжить. Усе буде гаразд.
А от і прошу раз у житті не лізь!
Що, вибач?
Я не те мала на увазі, я бридка руда потвора! <laughs> Стули пельку, замовкни!
<clears throat> Мей-Мей, ти, ти розгублена, та ми разом переживемо цю складну стадію. Я принесла ібупрофен, вітамін Б, гарячу грілочку і прокладки. Звичайні, нічні, ароматизовані, без запаху, тонкі, ультратонкі з крильцями.
Чудово! Давай, уже залиш їх біля раковини.
Мей-Мей, мабуть, нам варто обговорити, чому це відбувається.
Ні, тобто, ні, я все знаю.
Ти стала юною дівчиною, і твоєму тілу доводиться змінюватись. Тут нічого хвилюватись і соромитись.
Мам, будь ласка!
Ти стаєш неймовірною, сильною квіткою, яка має дбати про свої ніжні пелюстки і стежити за їхньою чистотою.
О, ні, о, ні, о, ні, о, ні.
О, моя вівсянка! Дзін! Дзін!
Я просто ляжу спати, а коли прокинусь, усе буде як завжди. Що за... Ого! Так! Ні! О! Душевний спокій. Дзен. О. Так. Ну, Рудо, не біда. Ти розв'яжеш цю задачку, Лі. Давай без різких рухів. Та будь дорослою, яка усе контролює. Ти розрулиш це.
Знаю, тобі не по собі, Мей-Мей, та повір, ніхто нічого не помітить.
Дякую за твою турботу, матусю. Проте я впораюся.
Що ж, не забудь ланч. Я поклала корисні снеки, а ось трав'яний чайок проти спазмів. Допоможе розслабити твою.
Так ясно, дякую, па!
Салют, Мей!
Салют, подружки. Як справи?
Тобі холодно чи що?
Е, голова не мита.
Слухай, ти що, у спортзалі була?
На, подруга.
Мей, тут таке діло.
Слухаю.
Тайлер усім розтендів про те, що був у магазі.
Що?
Каже, твоя мама сказилась.
А ти збочинка з привітом.
Я зовсім не... Тайлер – звичайний жалюгідний козел. Пролунали деякі оцінки, розкрились певні прикрі таємниці. Нічого особливого.